У вихідні погода в Україні зміниться. У суботу очікується потепління і місцями дощі, а в неділю знову стане холодніше. Про це повідомляють українські синоптики. Якими будуть найближчі дні для нашого міста і області, ми поцікавилися в регіональному центрі гідрометеорології.
На завтра, 11 травня, по області очікується мінлива хмарність без опадів, вітер західний 7-12 метрів за секунду, температура по області вночі 5-10, вдень 17-22 градуси тепла. 12 травня теж буде мінлива хмарність без опадів, північний вітер 7-12 метрів за секунду, вдень можливі пориви до 15-20 метрів за секунду, що є небезпечним явищем погоди, і зниження температури. Вночі температура 3-8, на поверхні ґрунту і місцями в повітрі по області можливі заморозки від 0 до мінус 2. Вдень 14-19 градусів тепла.